Завдяки протекції свого старшого брата Олексія, фаворита імператриці Єлизавети Петрівни, тисяча сімсот сорок другого року чотирнадцятирічного Кирила Розума разом з усією родиною викликали з рідного села Лемеші до Санкт-Петербурга, звідки після річного навчання під особистою опікою ад'юнкта Петербурзької академії наук Григорія Теплова майбутній політик виїхав до Європи навчатися у Геттингенському університеті. Після повернення до Петербурга Кирило отримав титул графа і змінив прізвище на Розумовський. У вісімнадцять років його призначили президентом Петербурзької академії наук, а в двадцять юнак став підполковником лейб-гвардії Ізмайловського полку. Ідучи на зустріч побажанням Розумовського, котрий тисяча сімсот сорок четвертого року під час поїздки імператриці Україною передав їй лист від козацької старшини, із огляду на загрозу війни з Османською імперією, Єлизавета Петрівна погодилась відновити гетьманство, ліквідоване тисяча сімсот тридцять четвертого року після смерті Данила Апостола. І шістнадцятого травня тисяча сімсот сорок сьомого видала указ про буття в Малоросії гетьманові за колишніми звичаями. Всупереч указу, який визначав столицею Гетьманщини Батурин, у січні тисяча сімсот п'ятдесятого року графом Іваном Гендриковим царський указ був привезений до Глухова, де він звернувся до козацьких старшин з формальною вимогою підтримати клопотання про обрання гетьманом саме Кирила Розумовського. четвертого березня тисяча сімсот п'ятдесятого року на головному майдані Глухова у присутності київського митрополита Тимофія Щербацького зачитали указ імператриці Єлизавети, після чого Іван Гендриков звернувся до присутніх з питанням про бажану кандидатуру гетьмана, і козацька старшина одноголосно запропонувала відсутнього на заході Кирила Розумовського. п'ятого червня він був офіційно затверджений гетьманом України. Після прибуття до України в липні наступного року Розумовський, прагнучи зберегти традиційний козацький устрій Гетьманщини, розділив її на повіти, запровадив систему територіальних судів, генеральне зібрання старшини для обговорення важливих справ і проєктів державних реформ. Його прагнення призначати полковників на власний розсуд і спроба вести дипломатичні стосунки із сусідніми державами були заблоковані.
Після повернення тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року до Глухова Розумовський розпочав підготовку до відкриття в Батурині університету, продовжив реорганізацію війська і судоустрою. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році запросив російського архітектора Андрія Квасова для перебудови Глухова та Батурина і зведення палацових резиденцій. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році, після отримання доповіді від близького друга Розумовського і його наставника Григорія Теплова, котрий понад двадцять років працював главою гетьманської канцелярії, про корупцію і зловживання козацької старшини Розумовського викликали до Петербурга вдруге, де він був змушений подати рапорт про відставку. Після ліквідації Гетьманщини двадцять першого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року Кирило Розумовський отримав як компенсацію чин генерал-фельдмаршала, державну пенсію і виїхав за кордон, де провів одинадцять років.